А що як за личиною найжахливішого мексиканського вбивці ховається найкрутіший експерт із пилосмоків? Ось таке питання, здавалось би, максимально безглузде, зацікавило мене саме на <laughs> ось тут замість анотації, і я зрозуміла, що це точно моя історія і що вона точно потребує того, щоб на неї звернули увагу. А коли, в принципі, до мене вона прийшла, то я була вражена від її розмірів, від того, як вона красиво оформлена. Тому так, з вами Надійка, ви на каналі Розмови про гобі. І сьогодні ми поговоримо про крутезніший мальопис «Пристрелити Раміреса». Сідайте зручніше і поїхали! Давайте розпочнемо із сюжету. Ну, все як зазвичай. У нас є 40-річний німий експерт із пилосмоків, найкращий у своїй, не знаю, <laughs> навіть у цілій Америці, тому що дійсно Жак Рамірес дуже толковий, дуже хороший, не тріпло, ну тому що він німий, якби. І він не може заперечувати через певні моменти, не може занадто багато травенькати на роботі, а тому весь свій час на роботі він присвячує ремонту пилосмоків. І робить це просто таки бомбічно. Ну і, звісно ж таки, він ніколи не влазить в ніякі скандали, інтриги, ні, він такий тихий, спокійний і взагалі, ну, ідеальний просто таки, здавалось би, працівник. Але його директор чомусь так не вважає, і через те Раміреса ніколи не робили працівником місяця, року і тому подібне. Його колеги ним захоплюються, вони завжди знають, що можуть покластися на нього в якийсь незрозумілий момент, коли вони не можуть нічого зробити із тими пилосмоками, взагалі там вже ні зварювальні машинки, ні молоточки, ні викидання з офісу через вікно не допомагає. Тоді усе це може полагодити Жак Рамірес. Але не усе ж так просто, так? Через цікавий збіг обставин, який, здавалось би, просто не вкладається в голові, <laughs> Рамірес стає тим, кого розшукує не тільки поліція, а й мексиканський картель для того, щоб його пристрелити. І ще й прям, ну, дійсно, <laughs> майже увесь картель. Тобто там і мужчинчик, який хоче помститися Раміресу, і його батько, який хоче помститись за свого сина, який хоче помститися Раміресу, і їхній бос, який хоче зловити Раміреса, щоб помститися Раміресу через те, що я не пам'ятаю через що, але всі там хочуть помститися бідолашному Раміресу.
який просто таки не розуміє, чому всі вхопилися за нього, і, в принципі, ви, як <laughs> читачі цього мальопису, теж не будете розуміти. Ви не будете просто, <laughs> навіть близько задуматись над тим, чи дійсно тут Рамірес є тим загадковим, навіженим, божевільним, лякливим вбивцею, якого всі шукають, на якого він дуже сильно схожий. І це його, так би мовити, альтер-его, можливо, там є якийсь психологічний розлад, можливо, його з кимось дуже сильно сплутали, можливо, в нього є брат-близнюк, ви нічого не розумієте до останніх сторінок. І завершення дії першої вас не розчарує. Ось точно. Я просто сиділа ошизівша, я сиділа шокована, я сиділа в шоці, ну, квадрат, шок-шок, там шок, просто на шоці сидів. Але мені все дуже сильно сподобалося. І нехай сьогодні буде дуже ексцентричний, дуже емоційний, дуже захоплюючий огляд, все це дозволено, тому що історія сама така, і вона прям потребує криків, потребує феєрверків. Ми знаємо, що у нас феєрверки заборонені, тому максимальні феєрверки, які тут будуть, це, ну ви розумієте, це типу була велика така алегорія, на мій голос і тому подібне. Ця історія на все це дуже і дуже сильно заслуговує. Вона прекрасна, вона неперевершена, вона захоплива і не тільки через сюжет. Окремо хочеться виділити її картинку. Так, її картинка просто вражаюча. Побудова, розкадровка, те, наскільки тут концентрується на важливих деталях, і те, що тут, принаймні в першій дії, не занадто багацько крові, хоча це в нас мексиканський кортель, в нас тут мафія, в нас тут круті часи, в нас, в принципі, усе прям горить і кричить тим, щоб тут було море вбивств, тому що нам і сюжет про це говорить, в нас, будує цей сюжет на тому, що одного хлопчинку хоче пристрелити цілий мексиканський кортель, в принципі, ні. Кров'яки тут буде небагацько, і через це вона дійсно буде, суперово відпрацьовувати. Вона буде неначе крижаний душ, моментами вас вмикати, концентрувати на цій історії, примушуватиме вас більше, якби це, захоплюватися тими подіями і розуміти, що тут усе по-дорослому. Жарти жартами, але вони в стороні. В нас дійсно тут є стрілянина, в нас дійсно тут є кортель, який капець як хоче пристрелити бідолашного Раміреса. І все тут не просто таки жарти, хоча жартів тут просто океан, я не знаю. Інколи за всіма цими саркастичними, сатиричними, ідіотичними, такими, знаєте, підстібочками, жарточками, <laughs> гуморесочками, я не знаю, як це назвати, тут гумор різнобарвний, його тут багацько, він тут постійно, він неначе тут як пародія моментами навіть виступає, і це крутезно. Я моментами сміялася прям, вголос. Я була захоплена тим всім, і ось Вбивства, кров'яка тут виконують дію так, що просто от момент, коли ви вже там просто думаєте, що це просто якась пародія, а не повноцінна історія, вони саме ці криваві моменти повертають вас в реальність і говорять: ага, не забувайся, ми тут взагалі-то, ну, дорослий мальопис, і ми не будемо з тобою панькатися. І це круто, тому що дійсно, коли, знаєте, чогось забагацько, це інколи дуже важко зробити в міру і зробити так, щоб ось ці елементи грали вам на руку. А ось тут, ну, це просто випрацьовується наповну. Я ось тако дивлюся на нього і, знаєте, від самої обкладинки дух захоплює. Ні, ну ось дійсно, в нас тут зображені усі основні ключові персонажі, з якими ми будемо знайомитися, принаймні під час дії першої. І я можу з впевненістю сказати, що Ніколя Петрімо, я не впевнена, куди саме варто ставити наголос, тому якщо ви знаєте, то виправляйте мене в коментарях, я буду вам тільки вдячна. Він чудово вводить сюди героїв так, щоб ми принаймні трішечки ознайомилися з ними, щоб ми зрозуміли, яке місце вони можуть займати у цій історії, щоб ми зрозуміли приблизно і орієнтовно їхні характери, і як саме за рахунок них він хоче забарвлювати даний сюжет. Він неначе такий лялькар, який, знаєте, грається зі своїми маріонетками, запускаючи їх у дію і створюючи за рахунок них основну таку ідеальну картинку. Мені це відчуття дуже сильно сподобалось. І тому окремо я би ще хотіла поговорити саме про зображення і про те, як чудесно воно тут грає на плюс, і наскільки воно крутезно передає ось цю атмосферу, антураж, естетику, не знаю, назвете це як хочете, саме тих років. Все це викликає таку певну ностальгію навіть у мене, <laughs> яка не проживала в ті роки в Америці, яка далека від, напевне, в принципі, ось цих мафіозних угрупувань. Але, знаєте, я така сиділа, мені захотілося закурити сигару там, випити віскі з льодом і такі: та-та, було, було. Ну, я не знаю як, але в нього це вийшло. Навіть дійсно я ось змогла проностальгувати. Настільки чудесно він закидує своїх читачів у ті роки. Він надихався, напевне, ну, не напевне, він дійсно надихався великою кількістю і мальописів, і саме про це і буде говоритися в кінці. Ось так буде чудовий такий додаточок, ми трішечки дізнаємось про Ніколя Петрімо і його біографія, вона мене настільки сильно заінтригувала і зацікавила, що я б, напевно, не проти була б дізнатись про нього трішечки більше, тому, напевно, цим і займуся. Тому що ця людина дійсно, ну, мені сподобалась як і автор, я оцінила його працю, і ось ті маленькі такі нариси, які я зустріла в кінці, як бонус плюс до самого мальопису, теж мене досить сильно заінтригували та зацікавили. І я, напевно, полізу шукати його біографію більш детальніше, але зараз не про це. Тобто сам Ніколя Петрімо, він говорив, що я надихався і мальописами, і великою кількістю манги, і відеоіграми, і все це вплинуло на те, що ось я вирішив створити такий крутезний всесвіт, точніше не створити всесвіт, а просто обіграти ті роки, які ось мені запам'яталися, які мене заінтригували і які мені говорили. І знаєте, це в нього вийшло прекрасно. За рахунок різних рекламних банерів, за рахунок постерів, які тут будуть протягом усієї історії. Я зараз хочу вам показати, але я розумію, що це, напевне, даремно, тому що усе це буде в горталці краще вам видно, але цей мальопис не тільки габаритний, здоровезний, що я думаю, що, можливо, вам і так. Ось, до прикладу, протягом усього мальопису будуть виринати подібні постери з кінофільмів типу тих часів, які тут зображені, а також в нас тут будуть і рекламні, от дійсно, банери. Найчастіше тут будуть з'являтися рекламні банери з автівками або ось того роботопу, <laughs> робокопу, навряд чи, Роботоп. Саме там, де працює наш <laughs> головний герой Жак Рамірес. І все це настільки крутезно виглядатиме і доповнюватиме ось цей антураж тих років, що просто, ну, голова буде йти обертом. А ще мені дуже сподобалась ось шпальта із газети. Вона повністю адаптована, перекладена, і знаєте, я коли її читала, ось там моя душа вже просто сказилася від сміху. Це настільки крутезне почуття гумору, воно не тонке, тобто, знаєте, воно не таке випендрьожне, ні, воно інколи йде на пролом, але це настільки все круто обіграно, з різними відсилочками, це дуже розумно, дуже крутезно і дуже смішно. А ще мені дуже сподобалось, коли там був саме рекламний постер автівки Раміреса, <laughs> в нього там маленька така жовта машинка, яка дуже багацько пережила протягом цього мальопису, але вона молодчинка, і там саме буде рекламний постер цієї автівки, і, знаєте, він буде писатися так, що з нами через дужки буде спілкуватися автор цієї колонки. Я просто, ну, я не знаю, моя душа хіхотала так, що, напевно, сусіди подумали, що мені час кудись <laughs> переїжджати. Але дійсно це дуже крутезно, це дуже емоційно, це дуже насичує читачів. Це дійсно, ну, робить такий, зв'язує такий зв'язок, знаєте, між мальописом, між історією та читачем, який його читає. І це прекрасно, це показує, наскільки автор вміє ось зв'язувати читачів з своєю роботою. Мене це захопило, мене це вразило. І тут безліч таких моментів, які дійсно будуть вас ось так ловити та не відпускати. І всі ці банери, постери, рекламні вивіски, шпальти з газет, це все просто чудесне доповнення до історії, яка настільки динамічна, яка настільки потужна, яка настільки драйвова, що ти поринаєш у неї просто з головою, і ось все це, про що я говорила раніше, просто складає і доповнює ту картинку, щоб ви на максимум її переживали. Це захоплює, це, ну, <laughs> я не знаю, це в голові інколи не вкладається, але в мене дійсно виникало таке враження, що я неначе телепортнулася у ті часи, і поки я не дочитала там останні сторінки, не розглянула останні фрейми, я не могла звідти вибратися. Я настільки вірила, що я знаходжусь там, що мені здавалося, що моментами я там просто мене укачувало в тих автівках, в яких вони гналися по місту, що я надихалась того газу і взагалі пережила на собі всі події, які пережив Жак Рамірес. Це крутезно. Я прям поринала в усі ці пригоди з головою, і це такий крутий бойовик, трилер, екшен, що ну, у мене просто немає слів. Я з нетерпінням буду, звісно ж таки, чекати продовження, але мені б хотілося ще декілька слів сказати знову ж таки. Я оди готова співати цьому зображенню, цьому мальопису, настільки він соковитий, настільки він насичений, настільки він в певній мірі автентичний, хоч і сучасний. Це крутезно. Я б хотіла ще виділити саме кольори. Кольори тут підібрані максимально круто, тому що вони відповідають саме за насичення історії. Через кольори ми знову ж таки можемо налаштовуватись на певному емоційному забарвленні, тому що, ну, ми розуміємо, якщо в нас є якісь, знаєте, там сині, такі насичені неонові відтінки, як от майже той, що світиться ось тут в мене в куточку, то це, отже, якісь певні спогади. Скоріше за все, це драматичні спогади. І в нас там будуть такі сторінки. Якщо щось де рожево, неонове, то ми розуміємо, що в нас тут трішечки буде романтики, так би мовити. Ну, ви мене зрозуміли, та? Коли все помаранчеве, горить прям, ми прям чекаємо з нетерпінням драйву, екшену, якихось пригод. І ось саме кольори тут настільки крутезно подані, що я вам сказала тільки буквально про головні. І знову ж таки, я хочу тут вам гортати якоїсь холери, типу, а не показувати на горталочці, але ви розумієте, горталочка і так буде. Також ми розуміємо, що, ну ось, це, в принципі, те, про що я говорила. З кольорами тут дуже чудово попрацювали, і їх, незважаючи на те, що вони тут досить контрастні, їх зробили так, що вони чудово імпонують один одному, і плюс це, напевно, кольори, які найкраще у вас асоціюються із тими роками. Це показує, наскільки багатько праці було пророблено перед тим, як цей мальопис побачили люди, перед тим, як ця історія ожила, перед тим, як ця історія заполонила, я впевнена, серця не однієї тисячі людей, а то й десятків тисяч, тому що вона запам'ятовується. Вона неначе в певній мірі ковток свіжого повітря, Через свій цікавий та оригінальний сюжет, через своє хороше почуття гумору, через цю насичену картинку, через ностальгічне почуття і через те, як чудово передані ось саме ті події, ті роки у цьому мальописі, що ти дійсно віриш, неначе ти перемістилася в часі, в ті події, і там просто, ну, <laughs> відбуваються феєрверки подій, де ти неначе головна героїня, чи там головний герой. Це круто. У мене так зривало кожної, напевно, хвилини через цей мальопис. Я і сміялась, я і хвилювалась, я і була шокована. Людоньки, а які тут є кралі? Ну, серйозно, моє серденько вистрибувало. Ну, хоч мені не кралі подобаються, але ну, ось це настільки все красиво, що не закохатися в нього неможливо. Тому я полюбила цей мальопис, я полюбила його страшенно. І мені сподобалось, звісно ж таки, саме оформлення, тому що, ну, це дуже естетично, це дуже красиво. Розмір <laughs> вражаючий. Я не сподівалася, що він буде таким величезним. І дійсно, я боялася, що він мені на полиці не поміститься, але ні, помістився, на щастя, і тепер там собі прекрасненько красується. Оформлення дуже і дуже красиве, воно приємне, воно красиво виконано, кольори прекрасно поєднані. Обкладинка мені страшенно подобається, тому що на обкладинці зображені усі персонажі, з якими ми познайомимося саме під час дії першої. Тут і бос ось цього кортелю, ось він саме, тут і мужчиненька, який хоче помститися Раміресу, але, ну, там я не буду викривати усіх цікавих моментів, самі про це дізнаєтеся, тому що він колись його підстрелив. Тут і Жак Рамірес, наш головний герой, і ось ці дві кралечки, які просто, ну, в певній мірі доповнюють цю історію. І тут навіть є, <laughs> власне, пилосмок. <laughs> Так що, тут і, до речі, ось цей шериф поліцейський, який теж переслідує нашого Жака. Ну, а в кінці, власне, ця <laughs> кричуще запитання, з якої я і почала цей огляд, трішечки анотації, яка зовсім не розповідає цю історію, а тільки зацікавлює вас, тому нашій ідеї за це велика подяка. І взагалі дуже красиво оформлений мальопис. Тут навіть, коли ми не говоримо про саму історію, навіть початки ось будь-яких, так би мовити, розділів, вони досить вражаючі і красиво виглядають. Мені це дуже сильно сподобалося. І, знаєте, це як дорогоцінний скарб, який тепер буде красуватися в моїй колекції. За це я дуже сильно вдячна, з нетерпінням чекатиму продовження.
Тому ще раз дякую видавництву за те, що вони працюють над такими крутезними працями і що в мене є змога їх почитати. Ну а вам ще раз палко рекомендую ознайомитися з цим прекрасним мальописом, Пристрелити Раміреса. І пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, якщо ви вже тримали цей скарб у себе в руках, якщо ви зацікавилися ним після даного відеоролику, діліться своїми думками в коментарях, мені дуже цікаво їх читати. Ну а також коментарі допомагають просуванню нашого відео, і це дуже крутезно, коли наша кількість підписників збільшується, то отже більше людей дізнається про те, наскільки крутезні у нас видавництво і які крутезні в нас є праці. Ну а я на цьому буду з вами прощатися, а ви, якщо вам подобається наш канал, то підтримайте його, будь ласка, якоюсь копійчиною, а посилання буде в описі. А також ставте вподобайку. Бувайте!